Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Друзі, це наша важлива місія. Ми з вами збираємо на РЕБ-системи для підрозділу, який перебуває на фронті, який треба захистити. Фактично, треба захистити від ворожих ударних дронів. Все дуже просто. У росіян їх багато і застосовують вони ці дрони-вбивці інтенсивно. Реквізити в описі до цього відео. А Росія плете свої інформаційно-психологічні спецоперації, за допомогою яких Путін намагається виграти війну, яку проголосила Росія проти України. Ну, назвали, росіяни це все назвали спеціальна воєнна операція, все це нам відомо, так. І також російський режим намагається поставити на коліна світ, який не вважає, що в 21 столітті це нормально вбивати людей, в тому числі навіть дітей, що робить російська армія, і руйнувати іншу країну заради величия Росії. На зв'язку з нами зараз Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, вітаю.
І знаєте, ми зараз цей фрагмент нашого ефіру почнемо з рубрики, антифейкової рубрики, тому що Росія генерує тут глобальний фейк, глобальну дезінформацію, яка має вплинути на політичний Захід. Отже, наша рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Отже, що роблять росіяни? Вони намагаються поширювати інформацію про те, що в затяжній війні Росія може вести бойові дії нескінченно довго, багато років, і що б ви там не робили, як би ви не допомагали, мовляв, росіяни зможуть економічно підтримувати темп і характер цієї війни. А пане Олександре, чому це, от якісь базові показники економіста, чому це неправда, чому це брехня?
Дійсно, це брехня. Ми з вами вже казали, що брехня є скрепою в Раші. Якщо влада не бреше, народ не відповідає брехнею, то ця країна існувати не може. Ну, це перше зауваження. А тепер по суті, да? Чому Путін так пижиться і хоче видати бажане за дійсне? Ви правильно сказали, щоб переконати уже нову американську адміністрацію, Думаю, післязавтра ми її побачимо, що нема ніякого сенсу висувати Раші якісь більш-менш нормальні умови припинення вогню. Тому що у Раші все добре. Вони просуваються на фронті, і це дійсно так. Втрачають раза в два більше, ніж в минулому році, але такого добра у них досхочу цієї біомаси. І економіка на підйомі. Вони ж заявляють, що інфляція у них всього 9%, а далі ВВП зростає там 3,9 чи 3,8 будуть об'являти. А ба більше, генсек новий НАТО заявив, що рашистський військово-промисловий комплекс може виробляти зброї і боєприпасів десь в 3 рази більше, ніж світовий, і десь в 4 рази більше, ніж там європейський. Так? Це його заява була. Але це блеф, це неправда. Давайте розвінчаємо цю дезінформацію. По-перше, інфляція в Раші, за переконанням вже більшості навіть хороших русських економістів, так, які били себе в груді і казали, що і інфляції ніякої нема. Зараз вони вже дружно заявляють, десь на рівні 22-23%. Не дарма ж Набіулліна, вона ж не ідіотка, хоче погасити інфляцію, хотіла процентною ставкою 24, але Путін їй не дав. А це означає, вона вмиває руки, каже, ну, раз так, то самі боріться з цією інфляцією. Девальвація 20%. І я в вашій передачі зробив висновок, да, що за таких умов дефлятор ВВП не може бути менше, ніж десь 18%. А це означає, що в Раші не економічне зростання, а економічне падіння десь на 3-4%. Але зараз я роблю ще гірший висновок для Раші, тому що аналітики Bank of America і JP Morgan провели дослідження радикального зростання кредитування корпоративного сектора на 415 мільярдів доларів, уявіть собі, з початку війни, і 70% пішло цих грошей на військово-промисловий комплекс. Тобто це більше, ніж витрати Путіна на війну через державний бюджет. Уявіть собі.
А якби це було нормальне кредитування, ми б його не враховували. Але ці аналітики прийшли до висновку, що більше, значно більше, ніж 200 мільярдів доларів, це вже втрачені гроші. Вони їх туди вкинули, проїли і все, грошей нема. А Путін персонально примушував комерційні банки, переважно державні, але не тільки, на пільгових умовах кредитувати військово-промисловий комплекс. І от і приїхали, так, приїхали, тому що в цьому році не зможуть вони на такому рівні кредитувати, тому що у банків уже нема коштів. У фонді національного благосостояння, який тримає кошти в ВТБ банки, яким керує Путін, теж вони закінчуються. Практично, що це означає? Дуже важливий висновок. Його має зрозуміти і українська влада, що витрати і результати діяльності військово-промислового комплексу в цьому році будуть менше, ніж в минулому 24-му, не на 5%, як я рахував, а десь на 15-20%. Це величезне падіння буде. І ми вже його бачимо на фронті. Ми ж з вами бачимо, що танків менше, машин менше, броньованих машин менше, б'ють вони мінами менше. Так, у нас не все гаразд. Все ще більше у рашистів. Але висновок який? Якщо ми не дрогнемо, якщо Захід продовжить підтримку України принаймні на рівні минулого року, то вже цього року, десь, може, восени, ми можемо переважати ворога за технічним потенціалом і по боєприпасам. Залишилося вирішити тільки проблему з адекватним залученням наших хлопців, щоб комплектація частин була 80-90%, а не 40-50%, ті, які стоять на першій лінії фронту. І все, ми почнемо перемагати навіть математично. Це дуже важливе рішення.
Пане Олександре, але, знаєте, я тут поставлю під сумнів, ви це прокоментуєте зараз. Можливо, треба враховувати інертність економіки. Та ви говорите, що вже на фронті вже видно, що у них там всього менше, там снарядів менше, а можливо і не видно, і можливо цього і не помітно, тому що Росія перевела економіку на воєнні рейки, і, можливо, їм це гигнеться в майбутньому дуже сильно. Ну, тому що можна випускати багато гармат, але при цьому розвалиться економіка, в принципі, так?
А будуть проблеми там з харчуванням, наприклад. Або ми з вами згадаємо пізній совок, Радянський Союз, дожились до того, що в країні були проблеми з пальним. Тобто країна бензоколонка мала проблеми з пальним всередині країни. Все ж це було. Ну, люди трошки старші, які за віком, все це пам'ятають. І те, що вони перевели економіку на воєнні рейки, там штампують ті самі шахеди і все таке інше. Можливо, зараз це на фронті ще не помітно. Оцей провал, який чекає, цей капут російської економіки, про який, до речі, говорять і російські економісти, ну, які там потікали з Росії. Можливо, це буде помітно, ну, трошки пізніше. Зараз іде ще отака хвиля того, що і наскільки Путіну вдалося мілітаризувати свою країну.
Дивіться, ви праві, тому я і кажу, що ми можемо побачити цей перелом десь восени, не зразу. Але факт залишається фактом. А техніки військової у рашистів стає менше. Випускають боєприпасів по українським позиціям менше, навіть ракет запускають менше. Так, шахеди є. І вони тут переважають, суттєво переважають Збройні Сили України. І це, звичайна ганьба, тому що ми ж обіцяли бути попереду і можемо бути попереду. Да, це проблема є, але дивіться, що значить перевели на військово-промислові рейси? Ну от закопали 400 десь мільярдів доларів додатково до бюджетного фінансування. Але щоб показувати такі ж темпи зростання, а утилізація техніки йде постійно, то треба ще 415 мільярдів, а їх нема вже, все, приїхали, нема. І тому поступово військова машина Раші буде хіріти. І це меседж Трампу, що не треба клювати на понти Путіна, що у нас все в шоколаді. Все в шоколаді. Я, до речі, сьогодні, готуючись до програми, прослухав деякі коменти хороших русських економістів, там Алексашенко, Мовчанце. Вони продовжують казати, що все в шоколаді. Да? Інфляція нічого страшного. Та ні, це страшно. Чому? А тому, що випливають інші фактори, які можуть добити Рашу. Ми про них вже казали з вами. Є 5 ресурсів ключових, і нам треба досягти дефіциту двох з них. Це ресурси які? Водка, їжа, наркотики у великих містах. Треба, щоб був дефіцит, shortage по-англійськи. І на полі бою був дефіцит оцієї біомаси, яку все важче залучати за гроші, треба платити більше, і боєприпасів, і техніки.
Пане Олександре, тут теж певна суперечка.
Якщо з'явиться...
Зробити росіян пристойними людьми, відібрати у них алкоголь і наркотики.
Да ні, не пристойними. Вивести на вулицю. Ви ж згадайте, ми коли виходили на вулицю у 89-му, 90-му, 91-му році, ми за свободу, демократію, незалежність, а вони ж що?
Бунт. Ви зараз про
За водку і колбасу.
безпощадний російський бунт.
Тільки ці фактори, тільки дефіцит оцих товарів, до них наркота додалася зараз, от для Медведєва і його братви. Тільки дефіцит оцих товарів в великих містах може їх вивести на вулицю. А це стримує Путіна від забирання ще більше грошей з соціальної сфери, військово-промисловий комплекс. Є обмеження. Є обмеження, і Путін про них знає. Тому що він дуже сильно зацікавлений припинити війну якнайшвидше на вигідних для нього умовах. А нам треба що робити? Нам треба принаймні відстріляти оті ракети, які ми маємо, по військовим об'єктам, об'єктам військової інфраструктури на території Раші, тому що Трамп може заборонити. Ну, у нас ще тиждень є. Давайте ще спалимо 2 десятка заводів, 3 десятка баз. Ми можемо це зробити, і це треба зараз робити. Тобто не йти зразу на пропозиції навіть того ж Трампа. Да? Краще прийти до нього з подарунком, скажімо, пане Трамп, забирайте ринок газової Європи собі в кишеню і скрапленого, і природнього газу. Це подарунок України. Ми все заблокували. Євросоюз має заблокувати імпорт рашистського газу і нафти, а це величезні кошти. Раша все ще постачає туди десь на 35 мільярдів доларів і <coughs> годує бюджет десь на 10 мільярдів.
Так, і це Україна до цього, вибачте, доклалася, та, тому що, в принципі, гаслом кампанії Дональда Трампа було «Drill, baby, drill».
Плюс
І мені, знаєте, цікаво, ви сказали, що економіка Росії буде хиріти. Ну, мова — живий організм, так? А ось, але звучить цікаво, звісно.
Але ви праві, я просто додам, вона може хиріти ще довго, тому що падіння є незначним. Да? ВВП падає хай на 3-4%, не на 30 і 40, на жаль, а на 3-4. От військово-промисловий комплекс, побачите, впаде на 15-20 цього року. Просто впаде, не буде у нього ресурсів. Але існувати вона може ще довго, якщо її не добити. А добити можуть її наші Збройні сили, якщо постачання зброї буде продовжуватись, і нам про це треба просто казати, давайте зброю.
Чого ви чекаєте, що Раша на вас нападе через 3-4 роки? Дайте нам зброю, ми знищимо її військово-промисловий комплекс. А санкціями добивайте економіку. Оце найкраща стратегія. А вже десь влітку, да, прийде час і до пошуку компромісів, щоб Путіна за вуха взяти і посадити за стіл перемовин з позиції сили, щоб ми, ну, принаймні, прийняли пропозицію Трампа на більш-менш нормальних умовах для України. Я не такий оптиміст, не вірю, що, ну, от зараз мана небесна нам у рота чи в руки попаде. Так, треба бути реалістом. Але в той же час розуміти, що Раша слабка, її можна бити і добивати. І нам треба це робити. Навіть коли ми укладемо угоду про припинення війн, активної фази війни, так, я допускаю, що ми це зробимо. Ми маємо тримати в голові, що в будь-який момент, коли це нам стане вигідно і вигідно нашим партнерам Заходу, ми цю угоду можемо денонсувати, вийти. Ми ж маємо з вами в якості ворога просто бандитів, не джентльменів. Вони завжди так поводяться. Я вже приводив приклад, я перечитав дуже багато монографій фундаментальних і німецьких, і я вам скажу, що не тільки Рашистська імперія, коли вона укладає угоду з маленькою чи середньою країни, вже знає, що в будь-який момент, коли їй це вигідно, вона цю угоду викине в туалет.
Ну так, я сьогодні вже згадував Будапештський меморандум, підпис під яким стоїть із боку того, що називає себе Російською Федерацією.
Так роблять. А ви на Сполучені Штати подивіться, на позицію Трампа. Да? Аналогічна позиція – це позиція всіх імперій. І ми маємо це знати і діяти адекватно, відповідно. Не буде влаштовувати нас через рік, ще буде хіріть Раша. Вийдемо, доб'ємо. Ну так треба думати. І щоб наші люди не казали все, зрада, зрада, нас доб'є Путін.
Вийдемо.
Залежить від нас. Якщо ми самоорганізуємося краще, ніж рашисти, так, організуємо світ ще більше давити Рашу, то ми доб'ємо Рашу, а не вона нас. Ну от моя така точка зору. Але зараз не треба клювати на першу пропозицію про припинення вогню.
Треба все ж таки домогтися більш-менш адекватних нормальних умов. Ну,
Себто Путін створює блеф, блеф глобальний, ну, який виглядає так. Це послання цивілізації та цивілізованим країнам, які проти того, щоб людей вбивали. Ну, проти всіх законів, побудованих на там правах людини і правах держав на існування, я скажу так. Тобто ви хоч головою в стіну, я буду воювати. Цей блеф, який створює зараз Путін, може впливати на політичні рішення наших партнерів?
очевидно, він впливає. Да, коли генсек заявляє, ну, я перечитав, що Раша там виробляє більше зброї в 4 рази, так? Ну, це абсурд. Не виробляють, це вони кажуть, що ми виробляємо. Пам'ятаєте, як Брежнєв казав, що ми їдемо, да? Закрити вікна в поїзді і всім кричати «ту-ту, там поїзд їде». А насправді він стоїть. І нам цей блеф треба розвінчувати і казати, що Рашу краще добивати новими санкціями. І тут позиція нового міністра фінансів, який, до речі, не з наукової сфери, а з банківської. А ці люди знають, як санкції працюють і що треба робити. І він заявив, якщо президент Трамп скаже, то ми за декілька днів запровадимо такі санкції, що, по суті, закриють економіку Раші. І я в це вірю. Головне, щоб Трамп сказав. Але, ви знаєте, є таке відчуття, що на Трампа впливає Путін. І тому треба битися за Трампа, не давати йому попадати під вплив Путіна, а все ж таки доводити реальну ситуацію, що він блефує, що бандит блефує.
Пане Олександре, просто часу немає. У нас якась проблема постійна з часом, відверто кажу, так? Але наступним етапом, після того, щоб добити Рашу, от реально добити її економіку, щоб вона просто фізично не могла вести війну, наскільки поширеним буде усвідомлення в цивілізованому світі, яке сформулював онук Карла І, останнього імператора, до речі, Австро-Угорщини, голова будинку Габсбургів, який закликав до демонтажу державного утворення під назвою Російська Федерація, назвавши це головною зовнішньополітичною метою Європи. І австрійський політик і депутат парламенту Австрії Карл фон Габсбург закликав до деколонізації Росії. Маленька Росія – маленькі проблеми, велика Росія – великі проблеми. Себто мова йде про деколонізацію і до демонтаж того, що росіяни називають федерацією в нинішньому вигляді.
Ну, погоджуюсь з позиції цієї династії Габсбургів. До речі, багато хто каже, що По суті, історія може привести України в цю династію, так? Тому що, ну, це вже питання, хто буде. Я, наприклад, за те, щоб Україна увійшла в Commonwealth, да, в британську
Співдружність.
співдружність. Тоді королева у нас буде, ну, король зараз буде президентом. І непогана компанія там і Австралія, і Канада, Нова Зеландія, непогана компанія. Але що я хочу сказати, <laughs> на кінець програма підходить, що дезінтеграція Раші найбільш вигідна оцьому населенню Раші. Що тільки дезінтеграція може вивести оце величезне дике населення, да, з забобонами в голові, з блокуванням будь-якого розвитку на нормальний рівень. Найбільш вигідна дезінтеграція саме Раші. І не лише національним околицям, а оцьому ядру під назвою «русські», да, ну, рашини чи рашисти вже по-новому ми їх називаємо, воно їм буде вигідно. У них буде шанс зажити нормальним життям, у них буде шанс запровадити демократичний устрій в цій частині Європи і Азії.
Дякую, пане Олександре, дякую, дякую, дякую. Я просто думаю, що от дефіцит алкоголю на Росії, дефіцит водки, що призведе до бунту, теж може посприяти, ну, протверезінню в мізках, можливо, щоб от просто протверезіли в якийсь момент і збагнули, що вони наробили взагалі. От правда, що вони наробили? Це в якому стані треба бути як суспільству, та, щоб зробити те, що зробила Росія війною проти України. Дещо несподіваний поворот, правда, був щодо участі України в британській співдружності. Треба буде це осмислити, про це поговорити далі. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами був на зв'язку. Шановні, ви все чули. Я додам лише, що триває наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Прошу його підтримувати. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.